Всім привіт! Я Влада, сертифікований тренер з пілатесу, і сьогодні в нас буде коротке тренування на все тіло. Починаємо ми сидячи і дістаємо ноги перед собою, зігнуті в колінах дев'яносто градусів. Ми сидимо саме на сідалічних кістках, тобто ми не нахиляємо таз назад, ми трошки допомагаємо собі зараз руками, ноги не дуже широко перед собою. Спочатку ми готуємо позицію, витягуємось за маківкою нагору, відчуваємо осьове витяжіння по хребту, руки ставимо ззаду, робимо вдих і з видихом ми намагаємось двома колінами доторкнутися до підлоги. Можна руками трошки відійти назад. Ми піднімаємо коліна нагору, те ж саме робимо з іншого боку. Обережно двома колінами торкаємось до підлоги. Поїхали. Це вдих і видих. Три. Вдих і видих. Чотири. Спостерігайте одразу за своїми відчуттями в тазостегнових суглобах. П'ять. Вдих і видих. Шість. Супер, ми йдемо далі, прогресуємо з цією вправою. Ми опускаємо два коліна на підлогу. Одна рука у нас залишається на підлозі, і ми піднімаємо свій таз нагору, стоїмо на задній коліні і переднім коліном також ми штовхаємо підлогу, ми піднімаємо таз вперед, рука рухається вздовж тіла. Ми опускаємо таз вниз, ми знову піднімаємо дві ноги дев'яносто градусів перед собою, поклали іншу руку на підлогу, поклали два коліна і піднімаємо з іншого боку. Поїхали ще чотири рази. Підняли коліно, обережно поклали руку, раджу ставити руку зараз на всю долонь, щоб було трошки безпечніше. І обережно ми рухаємось тазостегновим суглобом, ми також додаємо рух в тазу, в хребті, опустили вниз. Поїхали, дихаємо і п'ять. І останній раз. І п'ять, шість. Опустили таз, сім, вісім. Ми знову піднімаємо дві ноги зігнуті в колінах. Ми опускаємо дві ноги перед собою. В, в один бік. Одна нога зігнута перед собою, одна трошки ззаду. Я задню ногу трошки сильніше згинаю, щоб було зручніше, нога передо мною паралельно мені. Руки в боки, рівна спина, я відчуваю одною сідалічною кісткою підлогу, і ми робимо бокові нахили. Поїхали. З видихом ми нахиляємось в бік, ребра ми не відкриваємо, ребрами ми дивимося на нашу лобкову кістку і в інший бік. Поїхали. І вдих, і видих, три, і вдих, і видих, чотири. Дихаємо, вдих, І видих. П'ять. В різні боки нахиляємось, не лише в один бік. І шість. І останні два рази. Вдих. І трошки сильніше нахилились. Наші сідниці на підлозі, можливо, нога, яка зігнута назад, трошки сідниця не дістає до підлоги. Супер. Руки перед собою, і ми робимо розгинання і згинання хребта. Кошка корова в цьому положенні. Витягуємось, намагаємось нахилити таз вперед, рівно спина головою тягнемось назад, робимо вдих. І з видихом руками штовхаємо підлогу і грудиною між лопатками тягнемось назад. Робимо вдих. І з видихом вперед. Вдих. І видих назад. Три. Вдих. Видих. Вперед. Чотири. І видих назад. П'ять. Відчуваємо рух нашого хребта. Не спішимо останній раз. Шість. Супер. Потягнулись між лопаток назад. Сім. Вісім. Супер. Кругло спиною ми піднімаємось. Ми обережно піднімаємо знову ногу перед собою дев'яносто градусів і кладемо в інший бік, повторюємо те ж саме. Передня нога перед собою паралельно, тобто вона не дуже широко зігнута в коліні, задню ногу трошки сильніше згинаю, просто щоб було зручніше для мого кульшового суглобу. Ми робимо вдих і ми робимо нахил, видих, раз, два, вдих. І ребра не відкриваємо, в нас рівна спина. Шию ми натягнемось вперед, видих, і вдих, видих, чотири. Дихаємо вдих, я опускаю руку на підлогу, нахиляюсь, спостерігаю за своїми відчуттями і, і відчуваю розтягнення бокової своєї частини тулуба. Вдих, видих. І останній раз. Вдих і видих. Нахилились. Супер. Встали і руки перед собою. Робимо так само кошку корову тут. Ми тягнемось грудиною вперед, нахиляємо таз вперед, голову піднімаємо, робимо вдих. І з видихом руками штовхаємо підлогу, скруглили спину. Робимо те ж саме, поїхали. І раз, два, і видих. Три, чотири, і видих. Раз, два, вдих, видих назад, потягнулись між лопатками. Три, чотири, вдих, видих. М'яка спина, не намагайтесь робити максимальну амплітуду, ми рухаємось в комфортних амплітудах. Поїхали останній раз, потягнулись грудиною вперед. І з видихом потягнулись між лопаток назад, нахилили таз так само в задній нахил. Круглою спиною ми піднімаємось, ноги перед собою, і ми виходимо в положення на чотири опори, в положення кішечки або tabletop position, і ми трошки гріємо зараз наше тіло. Що ми будемо робити? Руками я трошки відходжу від плечей вперед, лікті згинаю вниз, руками штовхаю підлогу, Трошки підкручу куприк, ребра закриваю вниз, і ми будемо робити відтискання. Спочатку ми робимо без е, роботи ніг, потім ми додамо роботу ніг. Поїхали. Шість разів без е, ніг. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно ліктями дістати до підлоги і з видихом піднятися нагору. Стоїмо на всі долоні. Поїхали. Вдих і видих два. У нас рухається лише е, тазостегновий суглоб, він згинається, розгинається, намагаємося спину не регувати. Тобто трошки таз у нас рухається назад. Три. І вдих. Видих. Чотири. Майже ліктями дістали до підлоги і піднялись. І п'ять. Останній раз. Вдих, видих, шість. Супер. Ми витягаємо одну ногу назад, збираємо ребра, довгий поперек, ми робимо вдих. І з видихом ми піднімаємо ногу рівно назад, без прогину попереку. Після цього намагаюсь ліктями доторкнутися до підлоги і піднімаюсь. Поїхали. Ногу опустили, підняли, опустили лікті, підняли. Супер. Поїхали. Вдих, видих, вдих, видих, три, вдих, видих. І вдих. Рівна нога ззаду. Останній раз. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. І ми опускаємо ногу, одразу робимо те ж саме з іншою ногою. Поїхали. Рівна спина, головою ми не тягнемо вперед, ми дивимося очима перед собою між рук. Поїхали. Вдих. І піднімаємо рівну ногу назад. І вдих, і штовхаємо руками підлогу. І вдих, видих, два, вдих, видих, вдих, видих, три, вдих, видих. Тримаємо кор активно. Дихаємо, вдих, видих, і чотири. Дихаємо, і п'ять. Супер, це у нас наш останній раз вже був ось тут. Витягнули руки, опустили ноги, але ми переходимо далі, ми ще трошки гріємося. Руки зараз ставимо під плечима і ми дістаємо зараз наші пальчики ніг. Ми будемо підніматись в положений стілець, ми робимо вдих. І з видихом ми підняли коліно над підлогу, не дуже далеко, приблизно, щоб наша спина була паралельно підлозі. І зараз з видихом ребра зібрали подовжили поперек, головою потягнулися вперед, сідничними кістками назад. Піднімаємо одну ногу зігнуту в коліні. Вдих і видих, одразу змінюємо на іншу. Поїхали. Вісім. Вдих, видих, сім. Вдих, видих, шість. Нічого не рухається, окрім ніг. П'ять. Вдих, видих, чотири. Вдих, руками штовхаємо підлогу. Три. Вдих. Видих, два. Останній раз. Підняли ногу. І зараз ми працюємо лише однією ногою. Ми опускаємо ногу зігнуту вниз і з видихом піднімаємо. десять. Вдих, видих, дев'ять. Таз не піднімаємо, не опускаємо, довгий поперек. Вісім. Дихаємо, видих, сім.
І шість. Ще трошки. П'ять. Вдих, видих. Чотири. Дихаємо. І три. Піднімаємо до паралелі з підлогою. Два. Останній раз. Один. Лікті ми не витягуємо до кінця. Трошки згинаємо вниз. Ногу змінили, вже підняли. З видихом поїхали. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Гріємо наше тіло. П'ять. Заряджаємося енергією на весь день. Шість. Вдих. Видих. Сім. Вдих, видих. Три рази. Вісім. Два рази залишилось. Дев'ять. Останній раз. Десять. Супер. Опустили ноги, обережно опустили коліна. Поставили коліна на ширині ваших тазових кісток. Ми робимо вдих і ми робимо кошеньку, робимо руками, штовхаємо підлогу, обережно сідницями тягнемось назад, голова вперед. Грудину також трошки вперед. Вдих. І видих через рот ми скругляємо весь цю спину, кругла головою тягнемось до лобкової кістки. Вдих. І видих, обережно прогинаємось, рухаємо, намагаємося відчути рух в кожному сегменті. Вдих і видих. Два. Дихаємо, вдих. Видих. Три. І видих вниз. Вдих і видих. Підняли голову, рухаємось обережно і комфортно в своїй амплітуді. І останній раз. Супер. Прогинаємо в спині і тут трошки стоїмо, дихаємо. Три, два, один. Зараз робимо круговий рух в грудині. Увожу грудину в бік, через бік піднімаю нагору, входжу круглою спиною і потім в інший бік. В цей момент нібито плечем відтягую собі тазостегнового суглобу, йду посередині, в інший бік те ж саме плече від тазостегнового суглобу. І повторюємо, дихаємо ще три. Вдих, видих, два. М'які лікті. І останній раз один. Ми нібито грудиною малюємо коло в просторі. Поїхали в інший бік. Потягнулись в бік, через бік піднялись на голову, круглу спину, голову опустили, через бік голову підняли, голова шия — це також наш хребет. Тобто ми намагаємося шию також рухати. Поїхали, дихаємо. І чотири. І останній раз. І п'ять, шість, сім, вісім. Руками ми в цьому положенні виходимо трошки вперед, прям трошки робимо вдих. І з видихом ми грудиною намагаємось дістати до підлоги, сідничними кістками тягнемось до стелі, руками штовхаємо підлогу, робимо вдих. І з видихом підкручуємо куприк до себе, круглу спину піднімаємось п'ять разів. Поїхали. На видиху, на вдиху вниз. Раз. Два. І видих. Три. Чотири. Вдих. І видих.
І вдих вниз, руками штовхаємо підлогу. І видих. Два рази. Грудиною тягнемось вниз, робимо розгинання нашої грудини. І нагору. Останній раз залишаємось внизу, дихаємо. І п'ять, чотири, три, два, один. Обережно піднімаємось, руками підходимо трошки ближче, сідаємо сідницями на е, п'яточки, руки залишаємо попереду, голову опускаємо вниз і відпочиваємо, дихаємо. Спостерігаємо зараз за своїми відчуттями. В тілі ми пропрацювали за ці десять хвилин з нашими тазостегновими суглобами, з нашою спиною, з нашим хребтом, навіть трошки погріли, постояли в стільці. Дихаємо ще п'ять, чотири, три, два, один. Обережно піднімаємось, і на цьому наше тренування підійшло до кінця. Я дуже рада, що ви зробили його зі мною.